Усім привіт! Як я обіцяла, записую відео "Перші кроки в Монреалю". Оскільки ми все це проходили і трохи так губились, тому вирішила записати відео, щоб вам було трошечки легше і щоб ви там не лякалися, а що це, а як тут, бо в мене трохи була така паніка, тому говорю для вас. Виходите з літака, йдете за людьми, звичайно, не всі там летять українці, тому багато хто знає, як куди йти. Просто йдіть за людьми, не спішіть йти першими, щоб не згубитися, бо так наші українці були одні, і вони трохи згубилися. Тому йдіть за людьми. Це перша порада. Друга порада. Ви виходите в такий загальний зал, і там стоять такі, як я називаю їх айбокси, чи як вони там можуть ще інакше називатися. Ви обов'язково повинні там зареєструватися. Ви побачите, там реєструються абсолютно всі. Це не тільки відноситься до українців, до всіх, хто прилітає. Там спокійно можна все зареєструватися, вибираєте українську, російську, кому як зручніше мови. В мене було там тільки виникло два питання: ціль прибуття, чи праця, чи імміграція. Ви повинні вибирати працю, оскільки ми не іммігранти ще, ми тільки їдемо як тимчасові працівники з нашими візами worker. Далі ще було таке одне питання, здається, через які країни ми летіли, щось такого типу, і там чомусь переводило, мені здається, просто некоректно і переводило з США, в США, через США і через інші країни. Тому нам порадили вибрати через інші країни. Все останнє, там взагалі все зрозуміло, просто відповідаєте на всі питання, які там є, робите своє фото, там теж це дуже легко. І з цим вже листом, який вам видасть, з вашим фото, з вашими даними, з паспортом ви йдете вже до прикордонників. Підходячи до прикордонників, ви просто кажете "I'm from Ukraine", і вони вам зразу кажуть, що work permit, work permit, і показують, куди йти. Там це поряд, друга кімната, вони вам все вкажуть, покажуть, і там все дуже легко. Приходите в ту кімнату, сидить, як завжди, багато людей, там не тільки теж українці, бо не тільки ми прилітаємо, щоб отримувати і work permit, а й інші з іншої країни. Там стоїть теж такий, як iBox. І там буде на вибір дві таких позиції. Першу не пам'ятаю, а друга якраз буде чи work, чи study. То ви натискаєте на екрані work, і вам буде видаватися номерок. На кожну особу, якщо у вас там декілька, чоловік, дружина, діти, на кожну особу окремий номерок. Все, сидите, чекаєте, коли на табло з'явиться ваш номер, і йдете вже до того прикордонника, номер якого вам висвітився. Взагалі ми сиділи, чекали, до нас підійшов один прикордонник і спитав, хто з України.
Ну, ми сказали, нас там багато було, що ми з України, він просто зібрав наші паспорти, і ми почекали ще півгодинки, і нам вже видали work permit. Зараз це спростили, бо раніше ще повинні були проходити співбесіду, а ще якщо ти комусь там не сподобався, то можуть ще й не видати. Навіть таке казали. Не знаю, чи комусь не видавали чи ні, але такі ходили такі слухи, як то кажуть. Але зараз спростили, вже співбесіди не проводять, тому ми якось це швиденько так пройшли. Далі ви виходите за своїм багажем, спускаєтесь вниз і бачите дуже-дуже багато, як би тих сказати, стійок, ескалаторів, чи як їх назвати, де катається наш багаж. Розгубитися дуже легко, але теж не хвилюйтеся, просто там є табло, і воно там не одне навіть. Дивіться на табло, номер вашого рейсу, і там буде вказано просто, на якій стійці ваш багаж знаходиться. Все дуже легко. Так, ще одна така порада. Той листочок, який ви на початку ще отримали в айбоксі, ні в коєму разі не викидайте, бо він вам знадобиться при виході з аеропорту. Коли ви вже заберете багаж, ви будете проходити по такому коридору, і вас будуть брати ці листочки, і тільки з ним ви можете вийти. Тому, будь ласка, не викидайте, взагалі нічого не викидайте. Насправді, просто всі документи я вам рекомендую зберігати, потрібні, не потрібні, зберігайте. Може знадобиться просто в будь-який момент все, що завгодно. Далі, коли це вже все ви пройшли, ви виходите вже в хол аеропорту, і там дивитеся, є там стрілки вказані на волонтерів, які допомагають українцям. Теж велика черга, з кожним дуже довго говорять, записують дані, особливо там, де діти, там дуже багато інформації їм надають, кожному намагаються надати максимальну інформацію, максимальної допомоги. Ну і, звичайно, якщо вам треба поселятися в готель, то теж там вас поселяють і навіть безкоштовно, якщо ви хочете почекати, не хочете за свій рахунок, навіть безкоштовно відправляють на таксі до того готелю. Так що тут проблем немає, все тільки час. Як я сміюсь, кажу, що ми приїхали і весь час щось чекаємо, чекаємо, чекаємо і в чергах, в чергах, в чергах. Тому до цього просто треба бути готовим, просто видихнули і просто собі чекаємо. Нічого страшного. Далі заселилися в готель, все нормально. І тут є такий момент обов'язковий, бо нас не повідомили в аеропорту, і це велика проблема. Ви повинні на другий день бажано зразу поїхати і зареєструватися в Червоному Хресті. Якщо вас поселили в Хілтон, то Червоний Хрест знаходиться на другому поверсі в цьому готелі. І там реєструють новоприбувших, і там ще реєстрацію також проходите від волонтерів, які вас зустрічають в аеропорту. І вони вам допоможуть оформити всі допомоги, зареєструють вас на медичний огляд, зареєструють вас на медичну карту, щоб ви безкоштовно могли користуватися медициною. Все пояснюють, відповідають на всі питання, тому підготуйте питання. Я записала собі на листочок все, що хочу запитати, щоб не забути. Але Червоний Хрест обов'язково треба зареєструватися, бо можете залишитися в один прекрасний момент просто без готелю, бо вони не розуміють, за кого вони платять. Платить за все Червоний Хрест. Ми не відкладали в довгі ящики, вже на наступний день поїхали, зробили собі сім-номери. Це виявилося дуже швидко. Раніше були великі черги, але зараз я так розумію, що менше українців прилітає, тому нема таких великих черг. На другий день ми пішли до банку і зробили вже, відкрили банківські рахунки. Вони вам потрібні для того, щоб допомога приходила на них. І всі рекомендують, якщо вам пропонують кредитні карти, обов'язково брати і користуватися ними, тільки ж погашайте вчасно, це для того, щоб формувати кредитну історію. Бо якщо ви захочете тут залишитися, жити і брати там в іпотеку житло, то з кредитною історією ви це зможете зробити, без кредитної історії – ні. Взагалі кредитна історія, як я розумію, тут має велике значення навіть для того, щоб знімати квартиру. Так, ще одне вам розповім, з чим так стикнулася, цілий день на це витратила, це щоб купити сім-карти. Не знаю, чи то для українців була якась акція, що за підключення вони не платили гроші, а платили тільки $50 за зв'язок, за інтернет там на місяць можна вибрати дешевше тариф, то вже на ваш погляд. Але стикнулися з таким моментом, що платиш $50 на місяць по тарифу, а також одноразово ще платиш $50 з людини за підключення. То був трохи шок, бо в кого не питала, всі кажуть, що підключення було безкоштовним. Ну, може, щось змінилось, не знаю. Це мова йде про оператора Файда. Ми побували в трьох магазинах, бо думали, що в першому нас просто хочуть, наколоти на гроші, але виявилося, що де б ми не були, то всі нам сказали, що так, ще $50 плюс за підключення. Але в одному з магазинів нам хлопець порекомендував звернути увагу на іншого оператора. Ми пішли до нього. Оператор називається Чатр, і в них вийшло набагато дешевше. Запитали, чи обслуговування таке саме на такому ж рівні, як і Файда, то нам відповіли, що так, що на такому рівні. Поки що користуємося, поки що все нормально, не знаю, чи рекомендувати вам їх чи ні, бо я сама ще не можу вам сказати, це треба, щоб пройшло там місяць-два, щоб розуміти, які там рахунки будуть приходити, чи все нормально, чи так, як нам говорили. Тому просто ділюся тим, що знаю на сьогоднішній день. Наразі це в мене вся інформація, поки що те, через що ми пройшли. Якщо будуть якісь питання, може я щось Не сказала, не знаю, будуть питання, пишіть, я буду намагатися відповідати максимально, якщо сама про щось знаю. Маю надію, що ця інформація була корисна для вас, а я бажаю швидшої перемоги в нашій країні і будьте здорові!